Я зібрав дванадцять ігрових ноутбуків, про покупку яких ти точно пошкодуєш. Це популярні народні моделі, які масово скуповують, а потім масово повертають. Баги в іграх, температури за сотню градусів, так що яйця плавляться. Коли я бачу їх у топах інших блогерів, мені стає погано. Якщо ти зараз шукаєш ігровий ноут для ультраграфіки у Full H D, наприклад, з R T X сорок п'ятдесят чи сорок шістдесят і бюджетом біля тисячі баксів, затримайся на хвильку. Я вбережу тебе від марної втрати грошей. До речі, в описі буде посилання на мій рейтинг перевірених варіантів, які реально дають максимум F P S за свої гроші і не варяться в іграх. Ну що ж, прожарка починається. R T X сорок п'ятдесят – це іначе бюджетна карточка, у якої лише шість гігабайт відеопам'яті, але на практиці вона може давати фору навіть старшій сорок шістдесят. Усе залежить від того, як її реалізували. Десь це стабільні сімдесят кадрів Full H D, десь ледь-ледь сорок. Тому для початку я покажу, які моделі з R T X сорок п'ятдесят краще одразу викреслювати зі списку. І от перший в нашому чорному списку Acer, який тільки прикидається мрією геймерів. У Full H D він і справді дає шістдесят плюс кадрів, але прийдеться знижувати графіку до середніх. І без того не найпотужніша сорок п'ятдесят тут має обмежений теплопакет на рівні шістдесят ват, який просто не дає їй розкритись на повну. Далі ще веселіше, фірмовий софт NitroSense автоматично обмежує продуктивність, коли заряд опускається нижче сорока відсотків. І це не налаштовується. Що це, як не середній палець в пику користувачу? Плюс є скарги на драйвери, дивну поведінку миші, артефакти в звуці, відчуття, ніби ти бета-тестер. І ні, це все не я придумав, так пишуть реальні користувачі на Best Buy. На цьому каналі все розкладаємо по поличках, що топ, що провал, а що дійсно варте своїх грошей. І якщо не підпишешся, купиш оце от з антирейтингу. Воно тобі треба? Наступний у списку ноутбуків, так би мовити, з душком M S I Kyborg п'ятнадцять. Головна його проблема – це максимально урізане енергоспоживання. Тут можна зустріти як R T X сорок п'ятдесят, так і сорок шістдесят, і обидві обмежені до сорока п'яти ват. Це якась насмішка. На практиці продуктивність ближче до тридцять п'ятдесят. На екрані спробуй щось розібрати у сонячний день. Лише двісті тридцять ніт, охоплення кольорів широким теж не назвеш. А ще ноутбук постійно шумить, вентилятори гудуть навіть у браузері, не кажучи вже про ігри. Автономність слабенька, а веб-камера лише сімсот двадцять пі. Так ентузіасти можуть прошити BIOS, щоб розігнати відеокарту до ста п'яти ват. Але якщо ноутбук потребує хардкорного тюнінгу з перших днів, ну серйозно, як це можна комусь рекомендувати? Ще один представник M S I у цьому антирейтингу. І точно не останній. G F шістдесят три – це вже трохи застаріла модель, але досі активно продається. Її легко знайти менше, ніж за дев'ятсот доларів, і це звучить як вигідна пропозиція з R T X сорок п'ятдесят на борту.
Ключове але – це Max-Q версія відеокарти з максимально обмеженим споживанням енергії. На практиці, наприклад, в Far Cry п'ять цей ноутбук показує результат гірший, ніж у G T X шістнадцять шістдесят Ti. Уявляєте? Друга проблема – оперативка. У стартовій конфігурації лише вісім гігабайт і найцікавіше, апгрейд загрожує втратою гарантії. Кольори екрана бліді, яскравість нижча за середню, автономність аналогічно, шумить, як і попередня модель, відчутно. Ось такий от офісник у геймерській масці. А далі ще більш болюча тема, бо зараз ми поговоримо про ноутбуки зі старшою R T X сорок шістдесят, які на практиці демонструють гіршу продуктивність, ніж деякі рішення на базі сорок п'ятдесят, про які я згадував у топі найкращих ігрових ноутбуків до тисячі доларів. Katana A п'ятнадцять A I – це точно не найгостріша зброя в арсеналі M S I. Графіка R T X сорок шістдесят тут має відносно розширений T G P сто п'ять ват, також тут нова платформа Ryzen сім, але все чудово тільки до моменту, коли ти вмикаєш гру. У Red Dead Redemption два на Ультра отримаєте п'ятдесят-шістдесят кадрів хіба у катсценах. Взагалі ультраналаштування у важких трипл ей проектах ноутбук не дуже то й вивозить. Дисплей знову тьмяний зі скудною передачею кольору. Збірка на трієчку, пластик ловить відбитки, петлі нестійкі. Автономність у тесті трохи більше чотирьох годин, і це без серйозного навантаження. А софт M S I Control Center радять взагалі вимикати, бо без нього система працює, як на диво, краще. Обіцяю, це останній шедевр від M S I у цьому списку. Цей бренд настільки прославився своїми перегріваннями у минулі роки, що в нових моделях просто ріже по-живому. Ще один такий приклад – Thin A п'ятнадцять, чергова спроба вдихнути життя в старий недобрий G F шістдесят три. Всі болячки знайомі. R T X сорок шістдесят з теплопакетом лише сорок п'ять ват, і це найнижчий показник у цьому класі. Як результат, на ультра з комфортним фреймрейтом можна грати хіба в щось простеньке на кшталт Valorant, G T A п'ять чи Apex Legends. Може, слабка продуктивність компенсується автономністю? Як би не так. У P C Mark Battery ноут витиснув чотири години з копійками, і це без ігор. У збірці питань ще більше. Петлі викликають підозру з першого відкриття, а на Reddit вже є скарги на вихід з ладу процесора всього лише через рік використання, з охолоджувальною підставкою і без перегрівань. А ось і без перебільшення повний провал Gigabyte G шість K F. Такий, що не рятує навіть приваблива ціна. Відеокарта й тут обмежена до сімдесяти п'яти ват і на практиці показує результати гірші, ніж чимало ноутбуків на сорок п'ятдесят. Але навіть не це головна біда. Користувачі масово скаржаться на зависання, сині екрани, мертві ю ес бі-порти, рандомні вимкнення. Один навіть написав: я б полюбив цей ноутбук, якби він хоч іноді працював стабільно. І таких відгуків десятки. Дисплей слабенький у всьому, кольори бліді, охоплення гами нижче плінтуса, яскравість, як у китайського планшета. Одноканальна пам'ять – сюрприз у дусі, а може й не помітять. Клавіатура гнучка, корпус продавлюється, і навіть автономність на дні. В тесті протримався три години двадцять вісім хвилин. Для порівняння Acer Nitro сімнадцять аж сім з половиною годин.
Якщо ми вже згадали G шість, було б несправедливо оминути G п'ять, який ще продається, бо це ще один шедевр тієї ж школи. У нього все та ж хвороба, яка переслідує цю серію вже кілька поколінь, охолодження якого просто немає. В іграх процесор отримує пекельну прожарку в сто градусів. S S D має звичку тротлити, вентилятори ревуть як двигун на зльоті, а продуктивність відеокарти знову посередня. MUX перемикача немає, Thunderbolt теж, камера стандартні сімсот двадцять пі. Батарея тримає шість годин перегляду відео, але в ігровому тесті він тримається лише одну годину п'ять хвилин. Якщо бюджетні моделі з проблемами, це ще півбіди, адже там хоча б можна пояснити компроміси цінником, то коли бачиш ноутбук за тисячу доларів і більше, очікуєш чогось більшого. Зараз швиденько розглянемо, які моделі з преміум сегменту провалюються так само, як і їхні дешевші колеги. До речі, я читаю коментарі і завжди стараюся відповідати на ваші питання. А якщо це відео було для тебе корисним, можеш проставитись через Монобанку, посилання в описі. Дякую за перегляд. Чудовий компактний ноутбук-трансформер R O G Flow X тринадцять створений для творчих спеціалістів, техноентузіастів, але не для геймерів. Показники F P S майже найнижчі на ринку для цієї відеокарти. Навіть у серії Asus TUF, яку ви знайдете за півціни, продуктивність вища. До цього додаємо високе тепловиділення, постійний шум, припаяну оперативку і нестабільне енергоспоживання. А коштує це все щастя майже сто тисяч гривень. Ситуація з Acer Swift X чотирнадцять дуже схожа на R O G Flow, тільки гірше. Один вентилятор, невеличка теплова трубка і все. Процесор гріється, тротлить, а шум стає фоновим супроводом навіть у браузері. R T X сорок п'ятдесят тут із T G P всього п'ятдесят ват, і у Far Cry п'ять на ультраграфіці ноутбук показав найнижчий F P S серед усіх сорок п'ятдесят, протестованих на Notebook Check. Додай сюди слабку автономність, перегрів корпусу і бонусом мерехтіння OLED-екрана на рівні двісті сорок герц. Повний комплект мінусів за ціною в дві тисячі доларів. Ще один аргумент, чому ігрові ноутбуки і ультракомпактність несумісні, це H P Omen Transcend чотирнадцять. Попри OLED-дисплей та потужне залізо, у G T A п'ять на ультра він показує найгірший F P S серед усіх ноутів з R T X сорок п'ятдесят. Ігрова продуктивність рівня тридцять шістдесят за ціною топового девайса. MUX перемикача немає, ні тобі G-Sync, ні Adaptive Sync. Під навантаженням корпус швидко гріється, а шарніри екрана здаються ненадійними. Так, тут непогана автономність і вага лише один і шість кілограма, але для серйозного геймінгу ця модель не годиться. Амбітна спроба корейців у вигляді Samsung Galaxy Book три Ultra, що явно цілиться в сегмент профі, на практиці ніщо інше, ніж оверпрайс із заниженою продуктивністю. Ноутбук за півтори тисячі доларів працює на R T X сорок п'ятдесят, до того ж урізаній до шістдесяти ват. Хочете комфортний геймплей у Cyberpunk на Ультра? Дзюськи, лише сорок чотири кадри в секунду у Full H D. Це один із найгірших результатів серед усіх ноутбуків із цією відеокартою. Гірше лише в значно компактнішому Dell X P S чотирнадцять. Апгрейд недоступний, а OLED-екран мерехтить з частотою двісті сорок герц. Ммда.
Ну і насамкінець фінальний бос нашого антирейтингу. Флагманська модель для професіоналів Lenovo ThinkPad P один Gen сім має міцний і водночас тонкий корпус, легендарну клавіатуру з TrackPoint, нову сенсорну панель від Sensel. Технічно це один із найкращих робочих ноутбуків на ринку, але й тут геймерам нема чого ловити. У Cyberpunk на ультра ця конфігурація дає близько шістдесяти п'яти F P S, тоді як звичайний Lenovo Legion п'ять із тією ж R T X сорок шістдесят видає вісімдесят плюс кадрів на секунду. Різниця відчутна, особливо якщо врахувати пропасть в ціні, адже наш екземпляр коштує до п'яти тисяч доларів. Ну що тут можна додати?